Привіт, малята! Пропоную вам пограти у гру "Де знаходиться" разом з нашим другом Лунтиком. Будьте уважні. Скажіть, де знаходиться Лунтик? Молодці! Лунтик знаходиться над планетою. А де знаходиться Лунтик зараз? Правильно, Лунтик знаходиться на планеті. Де знаходиться Лунтик, дітки? Правильно, Лунтик знаходиться праворуч від планети. Дітки, а зараз де знаходиться Лунтик? Молодці, малята! Лунтик знаходиться ліворуч від планети. Малята, де знаходиться Лунтик? Так, молодці! Лунтик знаходиться перед планетою. Подивіться, а зараз де знаходиться Лунтик? Звичайно, малята, Лунтик заховався за планетою. Він знаходиться за планетою. Молодці, дітки, добре пограли. До побачення!